Слава Україні! Так, питань у нас сьогодні небагато. Є додаткові якісь питання? Да? Да. Порядок денний сформовано. Додатково було розглянуто на засіданні комісії, які щойно завершились. Це стосовно присвоєння звання почесного громадянина Димерської громади, стосовно Падалки Сергія Миколайовича, внесення змін до програми захисту населення території від надзвичайних ситуацій та запобігання їх виникненню і соціально-економічного та культурного розвитку Димерської громади, а також звернення, вірніше, про доручення відділу освіти переглянути зони обслуговування за територіальним принципом учбових закладів. І ще що у нас було?
Не.
З голосу. Ні, не з голосу. Ні, ще щось було.
А, про укриття. Про укриття.
Ні, а на нашій спільній щось ми два там розглядали якісь питання.
Ну.
Почесний громадянин і стосовно школи.
Да. Точно, да, все правильно, все назвав. Переходимо до розгляду формування порядку денного із запропонованими питаннями. Всі знайомі за основу і в цілому. Хто за?
Бурган.
За.
Нагород.
За.
Новосел.
За.
Кушніренко. Мартиненко за. Петрьович.
За.
Станкевич.
За.
Цапук.
За.
Ісаюк. Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир.
За.
Поплавський Ігор.
За.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова.
За.
Шевченко.
За.
Морга.
За.
Мельниченко Юрій. Волковець.
За.
17 за.
Да, переходимо до розгляду питань порядку денного. Давайте розпочнемо про присвоєння почесного звання почесний громадянин Димерської громади стосовно Падалка Сергія Миколайовича за основу і в цілому.
Підкурганий.
За.
Іванова.
За.
Заводська.
За.
Кушніренко. Мартиненко за. Петрьович.
За.
Станкевич.
За.
Цапук.
За.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир.
За.
Поплавський Ігор. Башлик. Чиж. Арестова. Шевченко.
За.
Морга.
За.
Мельниченко. Волковець.
За.
17 за.
Дякую. Наступні питання це стосовно внесення змін до нашого рішення про бюджет. На комісії було розглянули?
Да. Да.
За основу і в цілому.
Секунду, Підкурганий.
За.
Іванова.
За.
Заводська.
За.
Кушніренко. Мартиненко за. Петрьович.
За.
Станкевич.
За.
Цапук. Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир.
За. За.
Поплавський Ігор. Башлик. Чиж.
За.
Арестова. Шевченко. Морга.
За.
Волковець.
За.
17 за.
Дякую. Про, значить, штатних розписів ми на допрацювання направили третє питання. А от питання по мережі закладів освіти погодили, пропоную по ньому проголосувати. За основу і в цілому.
Підкурганий.
За.
Іванова. Заводська.
За.
Кушніренко. Мартиненко за. Петрьович.
За.
Станкевич.
За.
Цапук.
За.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир.
За.
Поплавський Ігор. Башлик.
За.
Чиж. Арестова. Шевченко.
За.
Морга.
За.
Волковець.
За.
Дякую.
17 за.
Стосовно харчування дітей в садочках і школах, у нас виходить 90-60 гривень піднімається вартість харчування. За основу і в цілому. А скільки було у нас?
70 у садку.
А в школі?
50. 50.
Суттєво, ну, за основу і в цілому.
Підтурганий.
За.
Іванова. Заводська.
За.
Кушніренко. Мартинко за. Петрьович.
Юля.
Станкевич.
Да.
Цапук. Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир.
За.
Поплавський Ігор. Башлик. Чиж.
Громко.
Арестова. Шевченко. Мурга.
За.
Левковець.
За.
18 за.
Дякую. Про призупинення діяльності комунального закладу «Країна мрії». За основу і в цілому, в зв'язку з тим, що там нема працюючих, але, до речі, вже ж не можна створювати, ви знаєте, комунальні заклади з нового року.
Чого?
Заборонили. Вже там взагалі буде реформа на порозі ось, що всі комунальні підприємства, які в нас є, вони мають бути трансформовані в комерційного типу. Серйозно? І друге, що, до речі, анонсую, і хто бажає, маємо створювати наглядову раду при нашій лікарні Димерській. Хто хоче ввійти і брати участь у діяльності, контролю за діяльністю закладу, будь ласка, подавайте пропозиції. Країну мрій призупинення за основу і в цілому.
Люба, мене напишеш. Наглядово.
Ну, лікарня.
Чула?
Там ще з 28 числа скасовується господарський кодекс і право оперативного управління господарського відома.
Ну, от. Да.
Тому якщо є щось до цього часу передати, то можна передати, хоча вже ми не встигаємо.
Скажеш.
Голосуємо.
Да, за основу і в цілому.
Підтурганий.
За.
Іванова. Заводська.
За.
Кушніренко. Мартинко за. Петрьович. Станкевич. Цапук. Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир. Поплавський Ігор. Башлик. Чиж. Арестова. Шевченко. Мурга.
За.
Левковець. 17 за.
Дякую. Стосовно внесення змін до кошторису спеціального фонду, це в частині чого буде?
Натуральна форма, Наталія.
Натуральна форма, там сонячні панелі, інвентар, ігрові.
Угу.
Позитивний висновок на комісії.
За основу в цілому.
Дмитро нема. Підтурганий.
За.
Іванова. Заводська. Кушніренко. Мартинко за.
За.
Петрьович. Станкевич. Цапук. Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир. Поплавський Ігор.
За.
Башлик. Чиж. Арестова. Шевченко. Мурга.
За.
Левковець.
За.
Дякую.
17 за.
Стосовно реєстрації права комунальної власності на земельні ділянки в Литвинівці, в Димері, біля Глібівки, біля Демидова, проговоримо на земельній комісії за основу і в цілому.
Підтурганий.
За.
Іванова. Заводська. Кушніренко. Мартинко за. Петрьович. Станкевич.
Да.
Цапук. Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир. Поплавський Ігор. Башлик. Чиж. Арестова. Шевченко. Мурга.
За.
Левковець. 17 за.
Дякую, це два рішення.
Нагадую. І про внесення змін до програми соціально-економічного культурного розвитку в частині будівництва протирадіаційного укриття Димерського ліцею номер 1 та програми захисту населення території від надзвичайних ситуацій. За основу і в цілому.
Це ж ми з голосу вносимо.
Да.
Те, що на комісії було.
Угу.
Ні.
Зміни до рішення.
Я питаю про торги.
Підтурганий, Іванова,
За.
Да.
Завадська, Кушніренко, Мартинко, за, Петрович, Станкевич, Саков, Мельниченко Наталія, Поплавський Володимир, Поплавський Ігор, Башлик, Чиж, Арестова, Шевченко, Морган,
Да. Скажи, що воно бросає? Вже є гроші.
За.
Левковець, 17 за.
За. Дякую. І доручення відділу освіти щодо опрацювання питань територіального обслуговування закладів та підвозу молодших мешканців громади. Останнє питання на сьогодні за основу і в цілому.
Сектурганий, Іванова,
За.
Да.
Завадська, Кушніренко, Мартинко, за, Петрович, Станкевич, Саков, Мельниченко Наталія, Поплавський
Да. Що? Я за те, що ми
За.
Володимир, Поплавський Ігор, Башлик, Чиж, Арестова, Харченко, Шевченко.
Харченко і Шевченко?
Да, два. Левковець, 17 за.
За.
Дякую, прийнято рішення. Два оголошення стосовно тих, кого цікавить питання підвозу дітей і територіального принципу навантаження забезпечення освітніми послугами по населених пунктах на 9 годину.
Так.
Завтра Ірина Олександрівна буде, Марина буде, так? Стосовно комплексного плану розвитку території. У нас триває збір пропозицій і близько 50 їх є.
Ще не сьогодні, так.
А?
І ще внесемо сьогодні. До Романа, я так зрозуміла, так?
Так.
Дополнять
В кого є бажання брати в тому участь, тим більше краще, якщо є пропозиції, то теж активно беріть в тому участь.
план. До 5 березня.
До 5 числа.
А ще про господарський облік подумали.
Була пропозиція, я не пам'ятаю кого, щоб долучити депутатів до формування книг по господарському обліку. Є бажаючі?
В селищах не ведеться ж просто.
Вже ведеться.
Ведеться.
Ведеться. Є бажаючі?
А він нужен? Можна ж в електронному виді.
У мене був прогноз, що бажаючих не буде.
Да.
Тому зробимо наступним чином. Якщо є люди, які готові на умовах цивільно-правової угоди попрацювати і виконати цю роботу, і отримати за це гроші, можете їх направити до нас, посприяйте в цьому по селищу Димер. Ми людям заплатимо гроші, вони зроблять роботу. Так буде об'єднано. Так?
Відбулися зміни в законодавстві щодо територіального устрою. Вже СМТ немає, ліквідований такий статус селища, а селища і село заводяться книги по господарському обліку. Статистика з нас вимагає відповідь, що ми зробили вже ще Цілий рік ждать відповіді.
Вона скільки, раз в 5 років оновлюється?
Він же там ведеться, він робиться кожен рік, як 5 років.
Да, да.
Ні, не кожен рік.
Ні.
Книга на 5 років.
Зміни раз у 5 років.
А, зміни?
А зміни, да.
Цей рік і 26-й, на 2 роки.
Але в 26-му році ось треба буде робити
Ну там кожен рік треба писати.
Просто по
і
Да.
Димеру
поселення.
Хто виписався, хто зареєструвався,
книги не заводились ніколи. І це
От тоді не було.
хто хату купив.
повинні ми почати з нуля.
Дякую. На сьогодні ми завершили, оголошуємо завершеним сьогоднішнє засідання.
Там воно ж вести не так, що все вписувати, а там прийдеться все глянути. Чи це все робити?
Слава Україні!
Героям слава.
Так, у нас виконком.
Це капець.
Слава виконком.